Ми маленькі лісівнички, що вирощують смерічки, і дубки, берізки, клени, щоб росли вони зелені. Ой, смерічки, чарівні мої смерічки, чарівні мої смерічки, нашим краю виростають.
Сос, сос, я земля, я земля, я мільярд літ жила, а тепер поранена, вся у ранах я. Людина підкоряє природу, вона створює все нові й нові технології, які знищують ліси, тварин і все живе.
Екологічну рівновагу на землі порушено. У результаті діяльності людини відбуваються незворотні зміни в природі.
В результаті виробництв порушено нашу атмосферу.
Почастішали екологічні катастрофи, зникають або вже зникли деякі представники тваринного світу.
Людино, схаменись, може, досить? Все задумано мудро в природі. Жити всім разом у мирі і згоді. За що віддячать внуки вам? Одумайтесь та зупиніться, прийде кінець лихим ділам.
В ефірі телевізійне шоу «Стоп! Чому ти мене зупиняєш?
Зупиняю, я тобі допомагаю.
Гарна допомога. Починаєш кричати «Стоп», я аж слова забула.
Зате я знаю, стоп це.
Знову стоп!
Да, саме стоп – це назва нашого сьогоднішнього ток-шоу.
Більше нагадує правила дорожнього руху.
Шкода, але порушників закону про охорону природи набагато більше, ніж порушників на автошляхах. І саме цій темі присвячений наш сьогоднішній ефір.
А в нас на прямому зв'язку спеціальний кореспондент Інокентій Бест.
Студія, студія. Я зараз беру інтерв'ю у лідера одного з екобригад Дар'ї. Отже, Дашо, скажи, чому ви саме вирішили займатися, ну так скажемо, незацікавленою справою?
Я представляю екобригаду «Зелений маяк», метою якої є перш за все привернути увагу громадськості до забруднення навколишнього середовища, вирубки лісів, виховання освіченої молоді, яка б переймалася не лише власними, а й загальнолюдськими проблемами.
Я вас зрозумів, але яким чином ви це робите?
Ми проводимо тематичні вечори у школах, організовуємо виставки малюнків, готуємо стінгазети, пишемо вірші. І зараз я хочу представити вам виступ екобригади «Зелений маяк».
Ну, давайте послухаємо.
Йой, кілько тут того понасаджували, я не знаю, йолки-палки, одні буки та дуби. Що я з цим маю робити? Ой, а це що таке кусюче? Йолки-палки, це хто тут посадив? Мало їм було навесні, ще не й осінь. Прийшли, понасаджували, кроме цих кусючок, ще три тисячі штук, явора ясеня. Чуємо, як говорили, називалося шкільне лісництво. Хай сажають, а я буду рубати.
Не роби цього!
Ой, а ти хто розмовляє? Я зараз твоїх знайомих, я міліцію викличу.
Сумно, сумно аж за край, ну чого ж ти плачеш, краще заспівай. Слізьми горя не зальєш, посміхнися, друже, поки в нас ще є чиста вода у джерелі, шовкові трави у росі, в саду вишневім ще співають солов'ї. Одна в нас мрія у житті, щоб поверталися ліси, щоб зеленіли і зростали навесні.
У планети є легені, це дерева всі зелені. Вони кисень нам дарують, і печалять, і хвилюють, одягають і годують, наші болі кривди чують і дають нам не вологу, так надай їм допомогу.
Екології ми багато уваги приділяємо, про природоохорону в районі дбаємо. І, звичайно, чинимо опір звичкам ми поганим. Ні сміттю і знищенню лісів. До цього всіх ми закликаємо.
Рано встала я, до річки пішла, хотіла у ній попрати, а вода у ній скаламучена, страшно навіть глянути, я пішла засмучена, а вода у ній скаламучена, страшно навіть глянути, я пішла засмучена, за природу нас серденько болить, скрізь пляшки сміття накидано, трактор тягне ліс, поламався він, прямо посеред ріки став він. Трактор тягне ліс, поламався він, прямо посеред ріки став він. Плями нафтяні є по всій воді, риба гине в ній масово, ми стривожено закликаємо, збережімо ми природу для
Всіх ми стривожено закликаємо, збережімо ми природу для всіх.
Після запеклих конкурсних баталій журі винесло свій вердикт. Третє місце розділили дві команди, такі як «Джерельце» Канорської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Воловецького та «Фенікс» Мукачівського районів.
Наш девіз:
Збережи природу, ти не потрапиш до біди. Кращого нема нічого в світі за природу рідної планети. Ми частинка нашої природи, ми команда Канорської школи. Ми команда Канорської школи. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є.
Ми маємо досвід власної роботи і ним з вами поділитися готові.
Щоб разом працювати для блага природи і творити справи добрі та чудові.
Ми хочемо бачити нашу землю чистою, заквітченою, прекрасною.
Для цього ми і проводимо природоохоронну та роз'яснювальну роботу.
На рахунку в нас багато добрих справ.
Кожного року проводимо двомісячник озеленення та благоустрою шкільного подвір'я.
Досліджуємо та розчищуємо джерела.
Саме ми підтримуємо свята проведення зимуючих птахів.
Та свята зустрічі птахів.
Свято квітів.
День землі.
Екологічні акції «Збережи ялинку».
Акція «Чиста річка».
Доброго дня, шановні добродії!
Чого ви?
Нам то нічого, але ми вас попросимо зібрати сміття. І взагалі, тут не можна розводити вогнище, це небезпечно.
Будете ви нам тут розказувати, що можна, а що ні.
Не заважайте нам, ідіть геть.
А ви вважаєте це за відпочинок? Та хто ви такі, щоб нас розуму повчати?
Ми агітбригада «Фенікс». І наше завдання, щоб такі туристи, як ви, не нанесли шкоди навколишньому середовищу.
Чув, Фенікс вони. Я взагалі такого слова не знаю, понапридумують.
Фенікс – то містичний птах, який має здатність відроджувати після смерті. Фенікс – це символ постійного відродження, оновлення.
Наша місія – зберегти ліси рідного краю, захистити їх від пожеж, захаращення і вирубування.
Ліси – це фабрики суниці і малини, це птахів і тварин великий дім. Невже в майбутньому усі ліси загинуть? Невже ми, люди, їх не убережем?
Постійте, друзі, ви не гарячкуйте і висновків поганих не робіть. Ви краще все гарненько обміркуйте, пробачення в природи попросіть.
Покайтеся перед природою ви щиро за незгойні рани, зрубані ліси, а далі в злагоді живіть та мирі і збережіть природу на віки.
Пробач нам, матінко природу, що ми недбалими були, що ми тебе не шанували, що ми тебе не берегли. Пробач нам, рідна, за Чорнобиль, пробач за зрубані ліси. Ми твої діти, і без тебе нема життя нам на землі.
Ми закликаєм вас, подивіться навкруги, навкруги. Де ліс колись зростав, зараз там шумлять вітри, лиш вітри. Там, де колись давно було чути спів птахів, шум дібров, а зараз чути там тільки звуки тракторів, знов і знов. Разом з вами будем, разом з вами будем, разом з вами будем землю берегти. Ріки і діброви, і поля, і гори, золотисті ниви, вишневі сади. Ми щасливі будем в Закарпатськім краї, на планеті рідній, що зветься земля. Бо наша планета, бо наша планета, бо наша планета в всесвіті одна.
Другими стали Арніка Великоберезнянської гімназії та Первоцвіт Мукачівського міського екоцентру.
Ну що, на картоплю ще довго чекати?
Та ще трохи маю лиш сальця зашкварчати.
Ой, наїмося.
Ну давай. Ай, смачна ж картопля з салом, добре, ми наїлись. Лиш шкода, що руки й одяг їдою забруднили.
То чого ж чекати, тут води багато, поряд є криниченька, йдемо одяг попрати.
Добре, що матуся порошок нам дала. Випрямо швиденько, я ж у мене гала.
Громадяни, стійте, ви порушили закон.
Ми не хотіли.
Який закон?
Закон природи, та й не один. Ви прийшли, криничку хімією забруднили, наламали гілок, мурашник зруйнували.
Ми не хотіли, вибачте нас, будь ласка.
Стійте, стійте, заберіть своє сміття, склянки та папір.
Ой, як зорить небе
Блакитна повінь, як співає нам зелений ліс, найкраща музика, жива природа і найсвятіша на землі.
Хто ж виборов першість і хто буде представляти нашу область на цьогорічному всеукраїнському конкурсі колективів екологічної просвіти в Полтаві? Про це в наступній програмі. Сьогодні лише зауважу, що всі призери були відзначені грамотами Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді та цінною природничою літературою. Тож любіть і охороняйте природу.